У Чернігові риночники перекрили рух транспорту на центральному проспекті міста. Більше години вони ходили взад-уперед пішохідним переходом, не пропускаючи автомобілі, маршрутки і тролейбуси. Пасажири та водії нервувалися, підприємці не поступалися. Вони протестують проти збільшення орендної плати за свої кіоски. Щойно настав час переоформити договори, власник підняв ціну на третину. Тим, хто не згоден платити, зачинили магазини на замки. Підприємці поки що не мають доступу до свого товару. Адміністрація ринку зі свого боку запевняє, що й вони не поступляться. Мовляв, підняли оренду лише на 120 гривень на місяць і мали на це право. Акція з перекриттям руху попереджувальна, кажуть підприємці. Якщо вони не домовляться з орендодавцями, протестуватимуть іще.
Это ихний замок. И не дают мне возможности работать, и не дают мне возможности зарабатывать деньги. Вот. Повысили, значит, нам арендную плату за бутик и повысили на 30%, конкретно так.
Возмущаются все полностью, и пассажиры, и кондуктор, один я спокойный. Пускай добиваются. Если за правду, то нормально, а если нет, то никто не знает, где правда.